Командир другої суспільної бригади приходить і просто каже, треба ще раз їздити. Ну, це таке ж теж у мене замешательство секундне було. Кажу, а що таке? Каже, ще наші хлопці остались, ще треба з'їздити. То же саме в тому напрямку, але тільки в другому місті. Ну, я не роздумував, звісно, це вже було такий час, скажімо, коли вже розсвіло і дуже було видно. Тобто, ну, небезпечно було поїхати і виконати це завдання. Рішилось, поїхали. Перекрестилися, як сказали, буде, що буде. Ну, попитаємося витащити. Є маленький шанс витащити ребят, які просили допомогу. Все, приїхав, загрузив хлопців, скільки міг. Тобто, після удару сітку розірвала машини, остався каркас тільки один. І хлопці залазили на кришу, трималися за цей каркас. Да, цей момент такий не забудеш. Все на считані секунди йшли. Дуже швидко <clears throat> пройшло це. Ну, дякую Богу, що машина не підвела. Дуже добра машина. Хаммер, не знаю, друга б машина, може, і не витримала. Дорога вся, можна сказати, усипана підбитими машинами і ворога, і наші машини теж були підбиті, і багато мін, на які можна було наїхати і підірватися. Ну, так скажем, Бог милував, не знаю, може, якісь другі сили. Ну, вийшло так, що це завдання виконав. І дуже був цьому рад, що да.